Давай пограємо в пальчикову гру «Сім'я». Перший пальчик – наш дідусь, другий пальчик – то бабуся, третій пальчик – наш татусь, а четвертий – то матуся. П'ятий – це маленька я. Ось і вся моя сім'я. Василинка і Добрик прийшли на прогулянку в зоопарк. Що ти бачиш? Територія зоопарку огорожена парканом. У зоопарку живе багато тварин та птахів. Назви, які родини ти бачиш. Родина ведмедів, родина слонів, родина птахів, родина зебри, родина жирафів, родина кішки, родина крокодилів, родина черепахи, родина бегемота. Крім мешканців зоопарку, кого ти ще бачиш? Сім'ї людей, які відвідали зоопарк. Батько з донечкою, мама з синочком. Окрім відвідувачів, кого ти ще бачиш? Продавця солодощів, продавця повітряних кульок, двірника, який дбає про чистоту зоопарку. Яку пору року зображено на картині? Осінь. Чому ти вважаєш, що на картині осінь? Тому що листя на деревах змінило свій колір. Стало жовте, червоне, коричневе. Вони опадають з дерев. Трава пожовкла. Розглянь таблицю. Пропоную пограти в гру. Я буду загадувати загадки, а ти шукай відгадки в таблиці. Ти готовий? Це слово кожен знає. Ні на що не проміняю. До цифри сім додати я. Що вийде? Сім'я. Де мешкає сім'я?
У будинку. Жовтенькі клубочки ходять біля мами квочки. Курчата. Як називається їхня сімейка? Сім'я курей. А будинок? Курник. Наче птиця крила має, все літає да співає. Я медок вам ношу. Не чіпайте, бо вкушу. Бджола. Як називається її сімейка? Сім'я бджіл. А будинок? Вулик. Завзята трудівниця. Вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха. Називається мураха. Як називається її сімейка? Сім'я мурах. А будинок? Мурашник. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі людей возить. Кінь. Скажи, як називається його сімейка? Сім'я коней. А будинок? Конюшня. Сподіваюсь, тобі все сподобалося. До зустрічі!